Якими подіями запам'ятається останній день цього місяця, тридцять першого жовтня, в інформаційній програмі «Час» дізнаєтесь за мить. Вечір добрий. Політичний фініш. Мукачівська О В К підбила підсумки. Несподівані результати. Через виборчий процес від України може відвернутися Європа. Життєві питання. В Ужгороді відбулося засідання виконкому міської ради. Прикрили чиновника, аби зміг балотуватися. Підводні камені Д Т П. Хліб подорожчає. Закарпатці платитимуть за буханець більше. Опалювальний сезон. Як обігріваються дошкільні навчальні заклади Мукачівщини. День пам'яті. Скільки коштують поминальні атрибути. Споруда з минулого. Історія Хустської фортеці. Засідання окружної виборчої комісії номер шістдесят дев'ять з центром у місті Мукачеві нарешті добігло свого логічного завершення. Підсумки підбиті, результати оголошені. Мажоритарники можуть відкорковувати шампанське. Виборчий марафон довжиною майже у два місяці нарешті фінішував. Сергій Фомін спостерігав за останнім засіданням О В К.
Місяці агітації, голосування і навіть години підрахунку голосів вже позаду. Нарешті суб'єкти виборчого процесу можуть зітхнути із полегшенням. Результати виборів відомі, і допоки переможці готуються до першого засідання парламенту, в країні завершують свою роботу окружні виборчі комісії. Як от, наприклад, шістдесят дев'ята із центром у місті Мукачево. Хоча після тридобової роботи члени О В К і виглядали змученими та агресивними, оголошення результатів голосування розпочали без серйозних затримок.
Ми можемо завершувати наше засідання і завершити його встановленням підсумків голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, про що буде свідчити підписання нами протоколу про підрахунок голосів.
Після оголошення явки на виборчій дільниці, до речі, цього року на шістдесят дев'ятому проголосувало більше сімдесяти трьох тисяч виборців, та кількості зіпсованих і невикористаних бюлетенів, голова комісії оголосила результати волевиявлення громадян.
Балога Віктор Іванович, тридцять чотири тисячі дев'ятсот сімдесят. Гулачі Гейза Людвигович, сім тисяч чотириста дев'яносто вісім. Ільтьо Сергій Васильович, вісімсот сорок шість. Ланьо Олександр Олександрович, чотири тисячі сто шістдесят дев'ять. Ленділ Золтан Золтанович, три тисячі триста двадцять вісім. Переста Олександр Михайлович, сім тисяч сімсот двадцять три. Федака Павло Павлович, чотириста п'ять. Шевченко Віктор Федорович, одна тисяча сімсот п'ятдесят вісім. Шутко В'ячеслав Ласлович, десять тисяч п'ятдесят три.
Отож, з величезним відривом, а це більше двадцяти п'яти тисяч голосів, на парламентських виборах в цьому році переміг кандидат у народні депутати України Віктор Балога. Протокол із результатами підписали всі члени О В К, і оскарженню цей документ більше не підлягає. Про те, що стосується змагань міжпартійних, то тут, як завжди, незадоволеними залишилися регіонали. Якщо не всі, то член Д В К Сергій Носалюк точно.
Член комісії зобов'язаний підписати, так?
Ви можете подати скаргу.
А з окремою думкою.
А ви готові не виконувати вимогу закону? Ні, ви можете подати скаргу.
Не хочете виконувати вимогу дев'яносто п'ятої статті?
Ви можете подати скаргу.
Він вирішив комісію взяти змором і приступив до розгляду протоколів дільничних виборчих комісій, за які всі давно проголосували і забули. Потрібно віддати належне голові О В К, яка не повелася на провокації, дала можливість вкрай змученим людям зробити вибір: чи підписати протокол О В К зараз, чи зачекати, допоки Насалюк не задовольнить себе наодинці, переглядаючи протоколи.
Кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному багато.
Члени О В К, звісно, обрали перший варіант.
Недемократичність та явні ознаки підкупу, значні розбіжності між прогнозами та результатами. Через результати і сам хід виборів від України відвернеться Європа. Такі заяви буквально посипались від політологів після офіційного оприлюднення підсумків по більшості виборчих округів.
вісім, дев'ять.
Як тільки підсумували результати виборів, політологи почали оприлюднювати невтішні прогнози їх наслідків.
Взагалі-то це, це п'ять відсотків. За результатами цих виборів е, Європа згорне практично всю діяльність, е, таку серйозну по зближенню. Це стосується і політичної сфери, і економічної, і, і всієї іншої. Європа на нинішній день і, відповідно, Західний світ, в тому числі Америка, перестануть цікавитися Україною. Україна відходить в зону пострадянського простору.
Проте політолог припускає й те, що результати були сфабриковані.
Стала мережа. Я, наприклад, не був присутній на, під час підрахунку голосів. Я не знаю, як рахували, як узагальнювали протоколи. Але я впевнений, я бачу, я знаю, що щось відбулося і змінило результат. Я висуваю свою гіпотезу. Ну, тобто є, але все-таки партія регіонів тепер виходить вперед перевагою.
На думку Віктора Пащенка, події ночі голосування вплинули на результат в рівній мірі із підкупом.
Надзвичайно важко було, це мої інтерв'юери говорили, у середньому збирати. Люди дуже агресивні. Чому? Щось там відбувалося, щось крутилося, хтось роздавав гроші. Ми можемо говорити партія регіонів.
Роздача грошей, тиск, погрози і використання службового становища – це далеко не весь список задіяних інструментів.
Не було кому захистити результат, скажімо. На нинішніх виборах процес маніпуляцій або зловживання владою в виборчому процесі був найбільший, починаючи, я не знаю, я думаю, навіть е, Навіть дві тисячі четвертий рік.
За його словами, десять років тому таких систем ще просто не знали.
Рівні по-своєму.
До того ж, настільки потужними фінансовими та адміністративними ресурсами партія тоді ще не влади також не володіла.
У нас в Закарпатті десь по-своєму було. Що відбулося і які перспективи, як це все буде далі, продемонстрували.
Причину невтішних результатів вбачає і у роздробленості опозиції.
От. Е,
Наскільки кандидати-мажоритарники не могли домовитися, настільки і партії, які, в принципі, в-, ніби в опозиційній ніші, не могли нічого протиставити не на рівні захисту, не на програмному, не на іншому.
Віктор Пащенко вважає, що конституційну більшість у парламенті провладні партії сформувати не вдасться за жодних обставин.
Опитну соціологію, яка просто не встигала. По
Майже на половині дільниць виборці не знаходили себе у списках. Про це повідомила координатор виборчих програм громадської мережі «Опора» Ольга Айвазовська під час прес-конференції в Києві. За її словами, на сорока двох відсотках дільниць з півсотні виборців не виявляли себе в списках, а ще на трьох відсотках близько ста виборців. Крім того, за словами Айвазовської, серед інших порушень були зафіксовані колективне голосування і порушення таємниці голосування, фотографування виборчого бюлетеня, факти видачі бюлетеня без необхідних документів. Також, за повідомленням «Опори», були зафіксовані факти організованого підвозу виборців і пошкодження виборчих урн. Усього ж, за інформацією експерта, дев'яносто один відсоток дільничих комісій не зафіксували жодного порушення. Про підсумки виконання бюджету обласного центру за дев'ять місяців цього року, початок опалення у державних установах та про заходи безпеки в зимовий період йшла мова на черговому засіданні Ужгородського виконавчого комітету. Детальніше розповість Мар'яна Мартин.
Перед тим, як приступити до порядку денного, згідно з указом президента України, члени Ужгородського виконавчого комітету вручили почесний орден матері-героїні ужгородкам Марії Дідик та Єлизаветі Карпак.
Дякую вам.
На засіданні слухали звіт фінуправління Ужгородської міської ради про підсумки виконання бюджету міста за дев'ять місяців поточного року.
Перший етап робіт уже виконано. Фактичні надходження до загального фонду за дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року виконано на дев'яносто дев'ять і п'ять десятих відсотків, недовиконання склало мінус сімсот сорок дві і сім десятих тисяч гривень.
Що стосується контрольних показників з виконання доходів, недовиконання складає більше дев'яноста тисяч, що в відсотковому відношенні менше одного відсотку. Незважаючи на те, що нині місто недоотримує надходження від продажу землі та комунального майна, бюджет спеціального фонду та фонду розвитку перевиконано на дванадцять відсотків. Повідомила начальник фінансового управління і про те, що на сьогоднішній день в казначействі знаходиться невиконаних розпоряджень на суму більше п'яти мільйонів гривень.
Така кредиторська заборгованість зробить своє навантаження на бюджет дві тисячі тринадцятого року. Не освоюються кошти в основному по відділу капітального будівництва. Доволі багато часу тратиться на проведення експертизи Проєктно-кошторисної документації, яка просто оформляється з запізненням.
Ухвалили члени виконкому і рішення про початок з першого листопада в зв'язку з пониженням температури опалення в усіх державних закладах міста. Також під час засідання прийняли рішення передати в оренду одну з економних котелень з пільговою ставкою одна гривня на рік обласному підрозділу Національного банку. Ухвалили в цей день і не менш важливе питання про заходи щодо попередження загибелі людей на водних об'єктах міста в зимовий період. На виконкомі повідомили і про те, що в місті незабаром з'явиться нове кладовище. Члени виконкому ухвалили рішення про створення комісії, яка визначить розмір збитків, заподіяних державному підприємству «Ужгородське лісове господарство», спричинених через вилучення земельної ділянки для облаштування кладовища.
В результаті аварії, яка сталася з вини сільського голови Тересви, кандидата в депутати до Верховної Ради від провладної партії, дев'ятнадцятого жовтня помер молодий чоловік, тридцятисемирічний Юрій Фурман. Попри це, винуватець Д Т П і досі на волі, а правоохоронні органи навіть не порушували кримінальної справи. Про нові деталі трагедії дивіться далі.
Нікого не вбити, Рибочка моя, дітенько моя, золотенька.
Людини не стало.
Чого ти так скоро туєш, тобі лиш тридцять сім років.
Найжахливіше горе в світі, коли батькам доводиться ховати своїх дітей.
Я, Юрику, мой золотенький, чого ти тут уцивлен? Кой така, <laughs> вся тяжка. Уставай, я буду я, рибочко моя, дитиночко моя.
п'ятого жовтня в центрі села Терново сталося жахливе Д Т П. Юрій Фурман, нині покійний, виїхав з дому на мотоциклі в справах.
Виїхав, і через десять минут мені сусідка вже тут сказала, що Надя каже, у вас там на центрі чоловік твій, каже, попав у велику аварію. Ну і сусід теж мене зразу туди відвіз, і я вже як приїхала на місце, я теж то для мене великий шок був, бо мотоцикл розбитий повністю. Наші лікарі тернівські бачили мене, в якому я стані, скоро зробили мені укол. І потім я зразу поїхала на Тячів.
Чоловіка в критичному стані швидка забрала до Тячівської районної лікарні, а на місці Д Т П залишилась сестра потерпілого.
Я щось зрозумію, але це все так відбувалося, шок такий. Переживаєш, як там брат, чи, чи що там з ним, і це все бачиш, що ніхто нічого не, нічого не робить. Я вже почала підбігати до свідків, туди почала питати, хто бачив, як це сталося, хто був за кермом машини, хто. Ну я ж бачу, де стоїть мотоцикл і де стоїть машина. Я ж бачу, там прекрасно видно було, що машина е, була на зустрічній смузі.
Із розповідей свідків сестра померлого дізналась, що автомобіль «Мерседес», виконуючи маневр обгону, виїхав на зустрічну смугу та збив мотоцикліста, який рухався у зустрічному напрямку.
Жінка інша, яка йшла, це була Мацола Анна, і ще з однією своєю, вони теж бачили, як це все відбулося, як брат перелетів через машину і впав метри за три десь ззаді Мерседеса.
За кермом «Мерседеса» був селищний голова Тересви Василь Олексій, який, за словами багатьох свідків, перебував у неадекватному стані.
Свідки сказали, дивіться, дивіться, ну він же п'яний, він же п'яний. Коли я підійшла, я його запитала, що що сталося, він теж нічого не казав, він тільки стояв так і каже, я нічого не бачу, я нічого не можу сказати, я нічого не, не, не зрозумів. Тобто адекватної ніякої відповіді я не почула.
Ніхто досі не показав сім'ї Фурман висновок наркологічної експертизи проб, які відібрали у селищного голови. А тим часом за два тижні перебування в комі Юрій Фурман помер. Кримінальної справи на селищного голову не відкрили або притримали, інакше він би не зміг балотуватися у народні депутати від провладної партії. Можливо, зараз, після виборів, правоохоронці доведуть справу до логічного завершення. Але факт залишається фактом. Збивши людину на зустрічній смузі, яка зрештою померла, чиновник досі не поніс ніякого покарання. Ба більше того, зараз сім'ї Фурман надійшов недоречний, абсолютно цинічний лист від страхового бюро, де застраховано авто чиновника. В листі йдеться, що автівці було завдано шкоди, і якщо на мотоцикл померлого не було оформлено страховку, то на нього може бути подано регресний позов до суду із подальшим стягненням відшкодування із винуватця Д Т П. Сім'я Фурман вважає, що цим листом страхова компанія вже заздалегідь визначила, що винним в Д Т П був померлий Юрій.
Ви дивитесь новини і далі у продовженні програми дізнаєтесь про наступні події. Хліб подорожчає. Закарпатці платитимуть за буханець більше. Опалювальний сезон. Як обігріваються дошкільні навчальні заклади Мукачівщини. День пам'яті. Скільки коштують поминальні атрибути. Споруда з минулого. Історія Хустської фортеці. У листопаді по всій Україні зростуть ціни на хліб. Про це заявив голова Ради об'єднання підприємств хлібопекарської промисловості «Укрхлібпром» Олександр Васильченко. На його думку, ціни зростуть приблизно на десять відсотків. Це означає, що буханець хліба подорожчає на п'ятдесят копійок. Вартість зерна третього класу вже сягає дві тисячі двісті гривень за тонну, а ще нещодавно не перевищувала тисячі дев'ятисот гривень. Борошно, відповідно, теж подорожчало і продовжує дорожчати. Борошномели вже попередили, що з першого листопада підвищують відпускні ціни ще на сто гривень за тонну, зазначив Васильченко. Провідні ж аграрні експерти зазначають, урядові плани знову обмежити зерновий експорт заради збереження низьких цін на хліб на внутрішньому ринку обернуться для України втратою експортних ринків для трейдерів та збитками для селян.
Закарпатські ж хлібороби стверджують, ріст ціни на хліб закономірний, адже його собівартість у рази перевищує кінцеву ціну товару на прилавках, а в мінус працювати ніхто не буде. Детальніше в сюжеті Юрія Павлишинця.
Середня вартість хліба на Закарпатті коливається від чотирьох з половиною до п'яти з половиною гривень за буханку. Така ціна зберігається майже рік, відтоді як на початку року зросла в середньому на десять копійок. У певній мірі цьому сприяє держава. Для неї стабільна ціна на хліб – показник стабільної економіки. Та штучне стримування ціни згубне для аграріїв і приватних підприємців, котрі працюють собі у збиток.
Ті підприємці, які на сьогоднішній день випікають хліб, вони можуть закритися або вимушені поставити реальну ціну, а ця реальна ціна буде не п'ять двадцять п'ять за кілограм хліба, а буде і шість, і сім, і вісім, як це ми бачимо в різних магазинах різні ціни.
За прогнозами експертів та самих хліборобів, вартість буханки може зрости в середньому на п'ятдесят копійок уже цього року. У наступному ж вона буде тільки рости. Для українців такі прогнози невтішні, адже середньостатистичний українець з'їдає на тридцять чотири відсотки більше хліба, ніж європеєць.
Якщо подорожає хліб, люди зубожіють, бо хліб – це основне на сьогоднішній день, чи можуть пенсіонери забезпечити себе.
На хліб піднімати, вже у нас і так вищі ціни на одежу за Європу. Що ми, знаєте, ми відносимося до Конго, до тих уже країн, правда? Це страшне, як вони посадили Україну. Але ще піднімати ціни, знаєте, це вже кощунство над народом.
Виробництво хліба – затратна справа і пов'язана з багатьма ризиками. Ось чому більшість хліборобів краю не працюють замкнутим циклом. Наважуються на це тільки великі фермерські господарства за державної, але такої непостійної підтримки. Для дрібних та середніх товаровиробників все складніше.
Ціна хліба залежить від того, коли ти починаєш його сіяти, чим засієш ту землю, чи буде ще врожай, це ще все у Бога в руках. Коли збереш, його ще треба довести до кондиції, а тоді ще просушити, провести і так дати його на те, щоб зробити муку.
Цьогорічне подорожчання енергоносіїв, а також аномальний стрибок цін на пально-мастильні матеріали перед посівною теж входить у вартість хліба. До прикладу, щоб обробити гектар землі, фермер використовує двадцять літрів дизпалива.
Це двісті гривень на один гектар, якщо тільки зорав. Але його ще треба два рази здискувати, а ще треба посіяти, а на це все йде диспаливо. І доки ти посієш, поставиш ще на кожен гектар сто двадцять - сто п'ятдесят кілограмів мінеральних добрив, вартість яких три тисячі вісімсот за тонну. Якщо ти ще покладеш хороше насіння, яке перша репродукція або еліта, Це чотири тисячі, п'ять тисяч гривень за тонну.
Оброблене та засіяне поле ще не гарантія високого врожаю. Більшість дрібних та середніх фермерів не застраховані від примх погоди, яка може знищити врожай частково або повністю.
Якщо ми вже вкладаємо на один гектар по три-чотири тисячі гривень і чекаємо тридцять центнерів, тому що в середньому по Україні врожаї, врожаї, але двадцять сім центнерів по Україні. А в цьому році, наприклад, у нас урожай на нашому господарстві був дев'ятнадцять центнерів з гектара, це ще добре.
Зібране та перемелене на муку зерно транспортується у пекарні. І тут уже своя арифметика. Ціна на хліб дорівнює транспортні витрати, плата за електроенергію, газ, воду та витратні матеріали, а також зарплата пекарям. Якщо один з показників змінюється, автоматично змінюватиметься і кінцева ціна на хліб.
Жителі України у січні-вересні дві тисячі дванадцятого року сплатили за житлово-комунальні послуги двадцять вісім мільярдів гривень, що становить більше ста трьох відсотків від нарахованих за цей період сум. Про це повідомили у Державній службі статистики України. Згідно з повідомленням, серед регіонів найвищий рівень розрахунків за житлово-комунальні послуги спостерігався у Закарпатській, Сумській, Кіровоградській і Вінницькій областях. Найнижчий – у Севастополі, Волинській області та Києві. У Держстаті зазначили, що заборгованість населення з оплати житлово-комунальних послуг у вересні дві тисячі дванадцятого року зменшилася майже на два відсотки порівняно з серпнем цього року і на кінець вересня склала десять мільярдів чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. У той час, як люди сплачують величезні гроші за комунальні послуги в багатьох житлових будинках та навчальних закладах України, опалювальний сезон ще не розпочався. Інша справа в дошкільних навчальних закладах Мукачівщини. Макарівський і Барбівський садочки не виняток. В одних опалення надсучасне, електричне, інші ж гріються завдяки оновленому централізованому. Яка різниця і чого ще бракує дитсадкам району, дізнаєтесь у сюжеті.
Альтернативні джерела опалення вже проявили себе в Макарівському дитячому садку, що на Мукачівщині. Працює заклад менше року, чекає першої зими. Разом із ним в очікуванні і дітлахи, які виховуються тут у двох групах.
Дошкільний заклад села Макарівна розрахований на п'ятдесят діточок. В ньому і виховується п'ятдесят дітей. Створені всі умови для навчання і виховання дітей. Опалювальний сезон у нас почався з п'ятнадцятого жовтня.
Сучасні електроконвектори, нові теплонасоси і надійні сонячні батареї. З таким обладнанням навіть найсуворіша зима дітлахам і керівництву садочка не страшна.
У нас на основі теплонасосів, на енергозберігаючих опалювальних джерелах працює це і функціонує ця система опалювання. Теплонасоси, які Називається воздух-воздух, вони дають тепло у цю установу.
Однак у садочку є й недопрацювання. В деяких кабінетах температура повітря нижче норми. Тут ще не завершили роботи з автономними електроконвекторами. Крім того, бракує закладу і спортмайданчика. Про нього сільська влада пообіцяла подбати наступного року. А от не скаржиться на дитячий майданчик завідувачка Барбівського Д Н З. На території її дошкільного закладу діткам є де розважатися влітку. Та й до зими садочок майже готовий. У котельні капітальний ремонт уже зробили, котли на нові замінили.
Опалювальна система, хоча в нас батареї старого зразка, але вона повністю задовільняє опалення, діткам тепло. Ви, може, і звернули увагу, що у нас є термометри на, на стінах, на зріст дитини, де зараз двадцять один градус температури.
Тепер у садочку бракує лише одного – нових пластикових вікон і дверей. Але це вже наступний крок до збереження тепла.
Квіти, свічки, вінки. Аби привести до ладу могили рідних та близьких, закарпатці в останній день жовтня активно купують традиційні атрибути для вшанування пам'яті померлих. Скільки цьогоріч коштуватиме День пам'яті для мукачівців, дізнавались наші журналісти.
Від вітру та дощу таку свічку захищає скляна колба. Тому горіти вона обіцяє не менше доби, каже пані Оксана. Через це й коштує недешево. Щоправда, попит на дорогий товар цьогоріч невеликий.
Найбільш беруть дешевше. Вони люди беруть багато, по п'ять, по шість, але от дорожче так одну собі вже так, щоб поставити велику одну свічку. Ну, так більш дешевше.
Поминальною атрибутикою жінка торгує вже не перший рік. Каже, в останній день жовтня покупців побільшало. Розповідає, при виборі товару покупці неабияке значення приділяють його дизайну. Втім, лише за умови, якщо дозволяє гаманець. За таким принципом люди купують і вінки. Хтось зважає на ціну, інші – на зовнішній вигляд. Дехто взагалі вважає, придбати вінок нині – велика розкіш. Щороку в День пам'яті пані Марія відвідує півтора десятки могил. Традиційно на кладовище несе живі квіти.
Квіти й свічки. Вінки ні, бо то дуже дорого для нас виходить, а квіти так, можна.
Обирають квіти покупці також на свій смак та розсуд. Хтось купує хризантеми в горшечках, сподіваючись, що простоять якнайдовше. Інші віддають перевагу щойно зрізаним. Головне, ціни на товар не надто відрізняються від минулорічних, тішиться пані Маргарита.
Гривнів шістдесят можна. І цвіти, і віночок вже можна купити. Так як нам, пенсіонерам, то.
Головне, каже жінка, вшанувати пам'ять померлих, а скільки на це витратиш, не має жодного значення.
Руїни і груди каміння – це все, що залишилось від визначної архітектурної пам'ятки Закарпаття. Про сучасний стан Хустської фортеці та історичні факти дивіться у матеріалі Вікторії Василинець.
Хустський замок – візитівка Закарпатського краю, наша історична спадщина. Його руїни розташовані на вершині замкової гори, що височіє над містом Хуст.
За Хустський замок можна багато говорити. Це є одна із перлин історії, яка яку має у місті Хусті. Поряд з Нарцисовим полем недалеко розміщені історичні руїни Хустського замку. Ви знаєте, що навіть у одному із куплетів угорського гімну оспівується і є слова про Хустський замок.
Відомо, що замок будувався впродовж сотні років. Його масивні стіни хоч і зруйновані, але не підвладні часу.
Його почали будувати в тисяча дев'яностому році, а закінчили в тисяча сто дев'яносто першому. Але точної дати побудови Хустського замку не існує. Це більш така дата, якої дотримуються вчені. Е, характерно то, що Хустський замок будувався на висоті сто п'ятдесят метрів, і сам він височить над рівнем моря на висоті триста тридцять метрів. Е, Хустський замок знаменитий тим, що він, е, витримав різні облоги, його практично не могли взяти ніякі ворожі війська, лише війська, е, Ференца Ракоці, і то хитрістю.
Це була міцна фортеця, яка захищала Марамороське королівство та соляні копальні.
Практично з тисяча сімсот шістдесят шостого року замок почав, е, перестав існувати. І тоді, е, австрійська імператриця відправила свого сина Йосипа, щоб він оцінив, е, пошкодження. Ну і було прийнято рішення Австрійської імперії, що, о, замок недоцільно ремонтувати, тому що в австрійській казні не було тоді грошей таких, і гарнізон того замку був переселений в Мукачівський замок.
Про замок сьогодні нагадують тільки руїни і груди каміння на замковій горі, а також матеріали, які зберігаються у Хустському краєзнавчому музеї. Це і ключі від воріт та церковної вежі, меч сімнадцятого століття, погруддя шакті, свідчення перебування тут монголо-татарів. Є тут і оригінальний план замку.
Буквально недавно жителі Хуста передали нам наконечник стріли, наконечник стріли, які випадково знайшли біля, ну, біля підніжжя Хустського замку, а також уламок штика, багнета Першої світової війни. Це свідчить про те, що Хустський, у, біля, на території Хустського замку дуже багато історичного матеріалу.
Земля замкової гори ховає в собі ще чимало предметів минулого, адже розкопок тут, на жаль, давно не велося.
Такими подіями запам'ятається вам тридцять перше жовтня. Ну а про що йтиме мова завтра у інформаційній програмі «Час». Дивіться далі. Єрусалим – місто побратим Мукачева, день вшанування пам'яті померлих, традиція чи данина моді, осіння хандра, про те, як уникнути депресії восени. На цьому все. У студії працювала Анна Товт. Нехай гарний настрій не покидає вас.